Вітання, Україно! На календарі одинадцяте грудня двадцять другого року. Місто Бахмут. Бахмут – це Україна. Бахмут стоїть, Бахмут тримається. Орки його не візьмуть. Як би вони там не хотіли, в пабліках не писали, зайшли, забігли. Нікуди ви не зайшли, нікуди ви не зайдете, і Бахмут ви ніколи не візьмете. Бахмут – це місце слави українських військових Збройних сил, а не ваш. Інквізитор,
Доброго ранку. Як бачите, погода хороша. Настрій теж хороший, настрій бойовий. Повірте, будемо стояти до кінця. І Бахмут ми не здамо. Що би там не говорили, що би там не писали, Бахмут був, є і буде Україною. Слава Україні!
героям слава! Козаки, окрема подяка козакам на нулях, на мінус нулях. Ви справжні титани. Завдяки вам, піхоті, ну, дев'яносто відсотків респект і повага. Тому що то, робиш, то, що робите ви, ну, це треба розуміти і бути там, щоб зрозуміти, якими титанами потрібно бути, щоб тримати оборону в таких умовах. Тому, друзі, не хвилюйтеся. Бахмут – це Україна. Вірте в З С У.